ЄС намагаються допомогти Україні з енергозабезпеченням, здійснюючи реверс газу. Але не усі країни витримують тиск Росії. Так, 25 вересня Угорщина припинила транспортування газу в Україну. У «Нафтогазі» рішення угорської компанії про припинення реекспорту пов'язують саме з тиском Росії. Міністр енергетики Росії в інтерв'ю німецьким журналістам заявив, що Європа за контрактом не має права реекспортувати газ до України. За словами Новака, поставки європейським споживачам можуть припинитись, якщо реекспорт відбуватиметься. Однак, як українці переживуть цю зиму, залежить не лише від наявності газу, а й того, чи наважиться український уряд проводити реформи і піднімати ціну на блакитне паливо до ринкової. Американські експерти наполягають, робити це вже зараз вкрай необхідно. Адже сам процес переходу на ринкові ціни може стимулювати українську економіку, та й відкладати його далі просто неможливо. Подробиці у матеріалі Тетяни Харченко.
Українська зима може стати випробуванням не лише для Донбасу, а й для всієї країни загалом. Американські експерти констатують, на Сході, крім уже зруйнованої війною інфраструктури, чим далі додається все більше небезпек.
Well, it's going to be a difficult winter.
Це буде важка зима, у цьому немає сумнівів. Усе залежить від того, наскільки сильними будуть морози. Росія намагається погіршити ситуацію не лише через відключення електроенергії, але через знищення електростанцій та через кібератаки на електромережі.
Газові переговори вселяють надію, що без газу Україна не залишиться. Інша справа, якою на нього має бути ціна.
Прежде всего, я надеюсь, что Украина переживет зиму достаточно хорошо.
Перш за все, я сподіваюся, що Україна переживе зиму достатньо добре. На це впливатиме багато факторів.
Тут много факторов, в том числе температура, будет ли зима особенно холодная или нет, мы этого не знаем.
Якщо промисловість буде економною, то газу знадобиться менше. Але в будь-якому випадку зараз Україна стоїть перед тяжким рішенням підняти ціни на газ.
Второй фактор, сколько газа нужно будет для промышленности.
Тому що енергоносії дотепер отримували дуже велику дотацію від уряду, тобто забирали податки і передавали або підприємствам, або занижували ціни для народу.
Если будет промышленность более экономной или если будет спад производства, то газа для промышленности нужно будет меньше.
Згідно з угодою, яку Україна підписала з Міжнародним валютним фондом, вона зобов'язана підняти ціни на газ. Однак в уряді не поспішають робити такі непопулярні кроки, особливо напередодні виборів.
Ми прозорості поки що не бачили, ми не бачимо якби підготовки до цієї прозорості, ми не бачимо дискусії із населенням, пояснення. Скоріше за все, це може бути зроблено знову під тиском МВФ. От, знову будуть казати, що МВФ – це монстр, який нас заставляє робити і знущатися над людьми, що є неправдою. От, і просто ні з того, ні з сього одномоментно піднімуть ціну і буде соціальна напруженість. Уряд завжди так діяв, мені здається, що він так буде діяти поки що.
Директор економічних програм фонду «Відкритий діалог» Володимир Панченко переконаний, населенню вже зараз треба пояснювати, чому від підняття цін на газ нікуди не подітися, і закликати на випадок зимових форс-мажорів запасатися твердопаливними котлами для опалювання будинків. Економіст Віктор Галасюк також за підвищення цін, але вважає, що робити це треба тільки після того, як українські підприємства проведуть модернізацію, що дозволить їм стати енергоефективними.
Треба адресувати проблеми в фундаменті, там, де вони виникають. В чому ці проблеми полягають? В тому, що Україна споживає на виробництво $1 ВВП, споживає в 4 рази більше енергоресурсів, ніж Туреччина.
На думку експерта Інституту аналізу глобальної безпеки Аріеля Коена, в Україні для промислових підприємств має бути розроблена поступова траєкторія підняття цін до світових, а малозабезпечені родини можна субсидувати. Тоді підвищення цін на газ не так вже й сильно вдарить по українцях. Гірше буде, попереджає експерт, якщо держава продаватиме задешево дорогий ресурс, заганяючи себе у ще глибшу прірву.